Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону 2012-2013 років. Груповий етап Ліги Чемпіонів, 5 грудня 2012 рік, шостий тур, Шахтар Донецьк у себе вдома. На Донбас-арені команда приймає туринський Ювентус. 1-0. Ювентус перемагає. Все вирішив єдиний м'яч на 56-й хвилині матчу. Автогол Кучера. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Донбас Арена, 50 тисяч, 104 уболівальника, Юнас Еріксон, головний суддя даного матчу з Швеції, Шахтар Донецьк, стартова розстановка, Мірча Луческу, головний тренер команди, 4-2-3-1, стартова розстановка у донечан, Андрій П'ятов у воротах, Кучер, Ярослав Ракицький, пара центральних захисників, Рац, Даріо Срна. Капітан команди по флангах Тарас Степаненко, Фернандіньо, центральні опорні півзахисники. Генріх Мхітарян, центральний атакувальний півзахисник. Алекс Тейшейра Віліан по флангах та Едуардо у нападі. Ось така потужна стартова розстановка у донецької команди. Анджело Алесіо, головний тренер Ювентуса, 3-5-2, стартова розстановка у туринців. Джанлуїджі Буфон, капітан команди у воротах Леонард Бонуччі, К'єлліні, Бардзалі, трійка захисників. Пірло, Поль Погба, Артуро Відаль, трійка півзахисників. Ліхтштайнер, Асамоа, латералі. Вучиніч, Джовінко у нападі. Це стартова розстановка туринського гранда. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок відповідно говорити. Ну що, друзі, в цілому такий футбол був доволі таки рівний. Ось, в обох команд виникали непогані шанси, і в донецького Шахтаря, і в Ювентуса. Тобто, знаєте, друзі, такий футбол доволі таки рівний. Ось, в принципі, обидві команди себе дуже добре показували. Ну і, друзі, цей матч це був дуже важливий, тому що нагадаю, що у тій та групі ще був Челсі Норшеланд, але що Норшеланд вже команда не претендувала, відповідно, да? Якщо вже команда не претендувала на те, щоб поборотися, да, за плей-офф, то Челсі мав абсолютно всі шанси. Я вам так хочу сказати. Цей матч він був дуже важливий, як і для Шахтаря, так і для Ювентуса. Ось, в принципі, справді, футбол був доволі таки рівний. І в Ювентуса пара було непоганих ударів. Ось, Шахтар відповідав своїми непоганими спробами. Ось, і справді обмінювались команди так, атака на атаку. Ось, і в принципі футбол був рівний. Тобто сказати, щоб там у Шахтаря була якась перевага, або в Ювентуса, рівний футбол.
Ось, гольових моментів не так та багато та й було. Ось, але в кінці та кінців все вирішить єдиний м'яч, якраз там на 56-й хвилині матчу. Ось, гол дуже-дуже прикрий, справді. Пішла там атака по правому флангу Ювентуса. Простріл, Кучер намагається вибити м'яч, і м'яч просто зрадницький, справді, зрізається у власні ворота. Таким чином забиває гол Ювентус. Ювентус забиває гол. У Ювентуса перед цим матчем було 9 очок, 4-10. Шахтар взагалі був лідером групи перед останнім туром. Ось. Шахтар взагалі Ювентуса нічим не поступався. До речі, друзі, другий тайм, да, у Шахтаря, до речі, вийде Девіч, Челсіні, вийдуть ще донецької команди. Ну, у Ювентуса вийде Матрі та Джакеріні. Джакеріні, Матрі вийдуть у туринського Гранда. Ось, матч дуже хороший був. І Шахтар молодці, справді, донечани. Ось, навіть незважаючи на те, що програли, але команда билась до кінця. Ось, ну, в кінці кінців програє Шахтар Донецьк, Ювентус в кінці кінців здобуває перемогу над Донецьким Шахтарем. У Донецьку на Донбас-арені все-таки перемагає якраз то команда італійська. Ювентус в кінці кінців здобуває мінімальну перемогу. Абсолютно, я вважаю, в рівній битві. Абсолютно в рівній битві. Ну і в кінці та кінців Ювентус з першої позиції набере команду 12 очок. Ну, справедливості ради, Шахтар Донецьк також вийде в плей-офф. Другу позицію донечани посядуть, Ювентус вони обійдуть по 10 очков у Шахтаря та у Челсі. Челсі якраз Шахтар та обійде, Ювентус першу позицію вийде далі. Шахтар Челсі обійде, хоча у Челсі нібито і різниця краще, ви нібито маєте подумати, а чому та Шахтар то далі то перейшов. Тому що Шахтар, тому що головне це очні зустрічі, у них відповідно тут рівновага. Шахтар обіграв Челсі у Донецьку, а в Лондоні Челсі обіграв Шахтар. По сумі нібито як рівновага також, але Шахтар то 2 на виїзді забив. Ось якщо б тоді би не було б правила виїзних м'ячів, тоді би далі би Челсі то перейшов. Так Шахтаря 2 на виїзді було. Дубль Віліана. Віліан, який передав Челсі. Якраз то і потім, ось, в будь-якому випадку Шахтар другу позицію команди посіла. Що стосовно матчу Шахтар Ювентус, та матч був абсолютно рівний, дивіться, володіння м'ячем 51-49, перевага у донецького Шахтаря 8-11, це в нас статистика ударів по воротах більше у Ювентуса ударів, але 4-3 це в нас ударів в площину більше, як було у донецького Шахтаря. Шахтар більше пробивав, відповідно, по воротах суперника. Ось. І ще раз, друзі, ну це був абсолютно рівний матч. Просто трішки, ну трішки Ювентусу пощастило. Ось. Ну, в будь-якому випадку Ювентус перемагає, Шахтар потім буде грати з Дортмундом. Ось, відповідно, в 1/8 фінала. В принципі, неймовірна єврокубкова кампанія для Шахтаря. Челсі обіграли, з Ювентусом на рівних грали, Норшеланд обіграли. Да в усіх матчах Шахтар грав на рівних, на рівних, друзі. І з Дортмундом там також на рівних. Тобто у кожного матчі Шахтар Донецьк грав на рівних. Просто на рівних, і справді команда Мірчі Луческу просто неймовірно виглядала. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є бажання, ви можете написати свої думки в коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Будьте, друзі, щасливі завжди. Бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.